Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. І про головні події, які відбулись у Червоноградському районі, розповімо вже за мить. Обірвані електричні кабелі, розбиті туалети, розкидане сміття та понищені меблі. Вночі невідомі завдають збитків по укриттях у місті Червоноград. Про це розповів директор комунального підприємства «Червоноград Житлокомунсервіс» Юрій Кукоба. За словами директора підприємства, поліція на звернення не відреагувала. Далі пряма мова.
От лише тільки за вихідні, я наведу приклади по Клюсівській 18, набережна 15, набережна 21. Значить, вирвана електрична проводка, знищено освітлення, побиті лавки, дивани, розбиті унітази, столи, крісла, розкидане сміття по тих всіх приміщеннях. Ну і взагалі це вже вопіючий випадок, набережні 21 показово був вбитий кіт і розміщений, закинутий на місці, де мало би сидіти, на дивані, де мало би сидіти люди. Я би попросив, щоб були вжиті необхідних заходів правоохоронними органами, тому що це вже незвичайна хуліганка. Це і підрив готовності сховищ. Підприємство не має таких можливостей і сил проводити там регулярне чергування, тим більше в нічний час. Крім того, в окремих ПРУ перебувають і живуть, можна сказати, невідомі особи, в тому числі цигани. Наші листи, які ми писали в правоохоронні органи, ніякого результату не дали, ніяка робота не проводиться. Вчора було звернення до поліції, щоб нам надали допомогу для того, щоб повідкривати ПРУ за окремими адресами, нам було відмовлено.
У селах Острів та Борятин вантажівки, які їдуть дорогами, нищать асфальтне полотно. Про це розповіла староста Ірина Чіпак. Така ситуація склалась у зв'язку з ремонтом вулиці Промислова. Через це великогабаритний транспорт змушений об'їжджати цю частину дороги.
Скарги від мешканців поступають надалі стосовно об'їзду через село Острів і село Борятин. Великогабаритні транспорти їдуть через села, їдуть вони перевантажені, більше 40 тонн і жахлива ситуація, пилюка, асфальт просто сходить вже з дороги. Якось би, може, <clears throat> патрульну поліцію просити, щоб вони патрулювали хоча б таку денну пору.
Заступник міського голови Микола Мисик повідомив, що ремонт вулиці Промислової триватиме ще близько 3 тижнів.
Там уже це регенерування в основі, яке виконується. І зараз наступний етап – це влаштування щебенево-піщаної суміші І наступне — це вже безпосередньо вкладання шарів асфальту 2. Ну і за такими оптимістичними прогнозами вони все-таки планують по всій ширині працювати, тобто не виділяти одну смугу, а по одній смузі, щоб пропускати транспорт, то за оптимістичними прогнозами десь біля 2,5 тижнів ще потрібно для того, щоб завершувати роботи по основній проїзній частині.
У Червонограді забезпечать безперебійне водопостачання. Німецька компанія GIZ передала комунальному підприємству «Червоноградводоканал» 10 дороговартісних насосів для забезпечення безперебійного водопостачання для мешканців нашої громади. 10 насосів для Червоноградводоканалу передала нашому місту німецька компанія GIZ. Завдяки цим насосам тиск подачі води у крани мешканців буде стабільним та безперебійним, розповідає директор підприємства Володимир Солдат. Насоси, які використовують сьогодні, є зношеними та працюють нестабільно. Подекуди їх доводиться перезапускати кожні 4 години. Отримати дороговартісне та потрібне обладнання вдалося завдяки тісній співпраці місцевої влади з німецькою компанією GIZ.
Зараз ми проводимо монтаж насосного обладнання на Правдинському водозаборі. Завдяки сприянню міського голови Залівського Андрія Івановича ми були включені в програму міжнародної підтримки, яка фінансується GIZ, німецьким товариством міжнародного співробітництва. В рамках проекту «Трансформація вугільних регіонів України» ми отримали 10 насосних агрегатів, прилади частотного регулювання, прилади плавного пуску. Це нове сучасне обладнання провідних європейських виробників Віло Данфос. Загальна вартість обладнання становить 3,6 мільйона гривень. Дане обладнання буде змонтоване на Правдинському, Межирічанському та Соснівському водозаборах. Існуюче обладнання, яке ми використовуємо, воно вже є достатньо зношене. Часто виникають аварійні ситуації, і навіть під час експлуатації ми щоденно змушені кожні 4 години проводити переключення між насосами, так як відбувається перегрів електродвигунів. З новим обладнанням таких труднощів виникати не буде, воно зможе працювати безперервно, цілодобово і завдяки приладам частотного регулювання підтримувати заданий тиск в водопровідній мережі. Завдяки реалізації цього проекту ми зможемо як покращити якість водопостачання, так і скоротити енергоспоживання, так як нове насосне обладнання є достатньо енергоефективне.
Варто зауважити, що вже протягом тривалого часу Червоноградська територіальна громада співпрацює з німецькою компанією GIZ у рамках проекту «Структурні зміни у вугільних регіонах». У Червонограді стерилізуватимуть безпритульних тварин. Із 17 по 21 липня у нашому місті працюватиме мобільна команда Міжнародного благодійного фонду ФОПАВ Інтернешнл. Якщо у вас або у вашому дворі під опікою є безпритульні тварини, повідомте про їх місце перебування у комунальне підприємство «Червоноград Житлокомунсервіс». Закликаємо вас посприяти команді та допомогти нашому місту гуманно вирішити питання бездомних тварин.
Італійські благодійники приїхали до Червонограда. Волонтери з часу початку війни передали нашій громаді 12 транспортних засобів, у тому числі карети швидкої допомоги для лікарень Червонограда та Соснівки, а також позашляховики, яке наше місто відправило на передову для українських захисників. Цього разу, як повідомив заступник міського голови Червонограда Володимир Коваль, в рамках благодійної допомоги гості з Італії привезли ряд необхідних речей, зокрема апарати, які дозволять виробляти дезінфікуючі засоби у наших лікувальних закладах.
Зараз у нас в місті справді є представники італійських волонтерських організацій Бамбіні Нель Дезерто і Колібрі. Це волонтери італійські, які передали через нас, в тому числі і нам в місто на лікарню, на одну і на Соснівську. Передали 12 транспортних засобів, там приблизно 7 чи 8 швидких і 4 позашляховика, які пізніше поїхали на фронт. І на даний час вони привезли в рамках благодійної допомоги такі <clears throat> апарати, які дозволять самим виробляти дезінфікуючі засоби в наших лікувальних закладах.
У Червоноградському районі відбулась заключна конференція у рамках транскордонного проекту «Нас єднає Буг». У партнерстві із Польщею у нашому районі сприяли розвитку байдаркового туризму. Відтак у місті Сокаль облаштовано байдаркову станцію, розроблено та ознаковано маршрути для сплавів. Детальніше дивіться у матеріалі. Західний Буг – унікальна річка, а сплави на байдарках нею захоплюють чимало туристів. Саме тому у рамках транскордонної співпраці у Червоноградській громаді було створено та розроблено спеціальні байдаркові маршрути для приваблення туристів нашого краю. Усі, хто спробував цей активний вид відпочинку, не залишається байдужим.
Враження тільки позитивні, тому що краєвиди, річка, вода, природа, ну тобто враження фантастичні.
Неймовірні. Байдарками вперше плив, але дуже гарна інфраструктура зроблена, дуже гарні умови, тому для такого спокійного відпочинку сімейного я плив з донькою, їй 6 років, тому дуже класно.
Боже, все нам сприяє. Дуже, дуже гарні враження, бо пливемо, працюємо фізично. Треба трошки попрацювати фізично, не так просто, не так здавалося, що воно так легенько, так трошки треба працювати. Але супер, погода нам сприяє, враження добрі, колектив у нас такий гарний.
Надзвичайні враження, неймовірні краєвиди, дуже спокійна ріка. Ну, бо ми так хотіли, щоб було, і так сталося.
І все нам комфортно.
У рамках реалізації проекту «Нас єднає Буг» вздовж річки було розроблено ознакування для навігації сплавів, створені зони відпочинку та облаштовано байдаркову станцію.
За час реалізації проекту облаштовано Зупинки для туристів вздовж маршруту. 7 місць облаштовано з альтанками, інформаційними щитами, смітниками для того, щоб люди, які відпочивають, пливуть по Західному Бугу, мали можливість сховатися де від дощу, мали можливість зупинитися, перепочити. Також в місті Сокалі на березі Західного Бугу, якраз власне в місці, де ми зараз є, є центр байдаркового туризму. Це місце, де байдарочники можуть збиратися, проводити час, планувати собі якісь зустрічі, презентації. І в селі Конотопи, куди ми далі сьогодні попливемо, велика альтанка також для відпочинку, не тільки вже для туристів. Там можна проводити різного роду табори, можна організовувати якісь корпоративні речі. Фактично цей проект якраз покликаний для того, щоб через інструмент розвитку туризму донести до людей, сокальців, червоноградців, а також до всіх українців, що є таке місце з прекрасною природою. А байдарки, які пливають по Бугу, це лише всього засіб, який можна дістатися і подивитися ці краєвиди.
Такий проект сприятиме розвитку туризму у нашому районі.
Популяризація туризму. Це саме головне, для чого взагалі цей проект робився, щоб люди бачили, що туризм – це цікаво, що туризм – це також і прибуток. То вже бачимо тенденції, що приватні підприємці вже закуповують байдарки, щоб сплавляти людей. Є люди, які готові надавати послуги харчування. Тобто розвиваємо цей напрямок в нашому регіоні.
Сплави Західним Бугом ідеально підійдуть для сімейних відпочинків, адже річка є спокійною.
Західний Буг не є якоюсь небезпечною річкою, сильною течією. Тут можна відпочивати як родинним парам, сімейним, з дітьми. Також дітям дуже подобається. Річка не є глибокою, немає ніяких порогів. Можливо, де-не-де є якісь там дерева на воді, але загалом річка спокійна та прекрасна для сімейного дозвілля. На вихідних або в будні дні можна приходити з сім'єю на сплав або просто до річки відпочити.
Поєднати активний відпочинок з культурним можна завдяки сплавам на такому маршруті.
Маршрут по Західному Бузі – це є один з особливих маршрутів, тому що Західний Буг – це єдина річка в Україні, яка тече не на південь, а на північ. І, власне, впадає у Балтійське море. Тому зовсім інша течія, зовсім інші відчуття, але в першу чергу маршрут є історичним, адже пролягає від маленького села на Золочівщині і розширюється до кількох кілометрів вже у нашому регіоні в Червонограді.
Власне, наш маршрут пролягає з Червонограда через селище Добрячин, Поториця і закінчується у місті Сокаль, княжому місті, яке спершу було на лівому березі, а після нападу татарів у 1519-му перемістилося і зараз вже досі побутує на правому березі. Власне, історія цього міста і є цікавим спогляданням з берегів річки, тому що можемо прослідкувати, як будувалися храми над річкою, і, власне, які були поселення на березі річки. І такі маршрути є корисні не лише як для фізичної форми, а, власне, і для пізнання, і для туристичного потенціалу нашого регіону.
Цей проект матиме своє продовження, переконані організатори.
Маю таку чітку, знаєте, мрію і надію, що байдарковий спорт, сплави байдаркові в нашому Червоноградському районі набудуть такої, напевно, популярності.
Хочу подякувати попередній Сокальській районній раді, депутатському корпусу, керівництву, так само і правонаступнику байдаркового проекту Червоноградській районній раді за успішну реалізацію байдаркового проекту. Сьогодні брав участь в сплаві з Червонограда до Сокаля і подивився, побачив, скільки в нас казкових чарівних місць, туристичних принад, і в майбутньому Сокальська територіальна громада буде розвивати байдаркові сплави.
Отож, якщо ви плануєте активний відпочинок з сім'єю або друзями, байдаркові сплави Західним Бугом – ідеальне рішення вихідного дня. Канікули з користю для Збройних сил України у Червонограді. Хлопчаки не марнують часу влітку, а збирають гроші для наших воїнів, аби перемога настала швидше. Пишаємось сучасною молоддю. І знову про втрати. 30 червня в районі села Роботине Запорізької області під час виконання бойового завдання в боротьбі з російським агресором загинув український герой Кушнір Юрій Валерійович, 1969 року народження. З глибоким болем і сумом повідомляємо про втрату захисника України червоноградця Віктора Олександровича Солякова, 1990 року народження. Вірний військовій присязі, герой загинув близько 18 травня, захищаючи Україну від російських загарбників у місті Маріуполь Донецької області, отримавши поранення несумісні з життям. Ось такими подіями був насичений цей тиждень. Щодня про новини нашого міста та усього району розповідаємо у телеграм-каналі «Бужнет Червоноград». На все добре, мирного усім неба. Побачимось наступного тижня.